Покручений метал – серіал, який з перших епізодів кидає глядача у хаос. Це світ, де дороги перетворилися на арени, машини на зброю, а життя на гру без правил. Тут замість пошуків сенсу боротьба за бензин, швидкість та виживання. І саме ця суміш чорного гумору, вибухів та адреналіну робить його настільки унікальним. Події розгортаються у постапокаліптичному майбутньому, де суспільства як такого не існує, а цивілізація залишила після себе лише уламки. Дороги стали полем битви для тих, хто не боїться ризикувати. Тут діють свої закони, виживає не найсильніший, а найшаленіший. Водночас цей світ не затьмарює глядача похмурістю, навпаки, його безумство подається з іронією, наче саме хаос став новою нормою. У центрі історії Джон Доу, кур'єр без минулого, який прагне знайти своє місце у зруйнованому світі. Його подорож – це не лише шлях крізь небезпеки, а й випробування на витривалість та винахідливість. Поруч з ним з'являються різні персонажі, які так само дивні і непередбачувані, як і сам світ. Але справжнім символом серіалу стає клоун Світ Туз, водночас смішний і жахливий, харизматичний та моторошний. Він уособлює анархію і нагадує, що хаос завжди сміється останнім. Серце покрученого металу – це шалені автомобільні протистояння. Тут машини не просто їздять, вони стріляють, врізаються, вибухають і перетворюють дороги на вогняне пекло. Камери захоплюють кожен удар, кожен оберт коліс так, що глядач відчуває, ніби сам сидить за кермом. Це екшен, який нагадує відеогру, але втілений з кінематографічною енергією. Попри тотальну жорстокість, серіал ніколи не скочується в безнадію. Навпаки, чорний гумор стає тут чи не головним інструментом виживання. Навіть у найнебезпечніші моменти персонажі знаходять спосіб пожартувати, а глядач усміхається там, де за логікою мав би тремтіти. Така суміш позитиву і насильства створює неповторний стиль, який відрізняє покручений метал від інших постапокаліптичних історій. Візуально серіал вражає яскравістю. Це не сіра антиутопія, а строката вибухова палітра, де навіть бруд та руїни мають свою естетику. Дизайни машин – фантазія на межі коміксу та відеогри, а костюми персонажів віддзеркалюють їхній характер. Усе виглядає божевільно, але водночас цілісно. Музика підкреслює атмосферу так само сильно, як і вибухи на екрані. Від драйвових хітів 90-х до енергійного року та хіп-хопу. Саундтрек задає темп серіалу. Кожна гонка виглядає як музичний кліп, кожен бій як вибуховий трек. Завдяки цьому хаос на екрані стає відчутним, майже ритмічним.
Покручений метал – це серіал, що не намагається здаватися серйознішим, ніж є. Він не пропонує філософських роздумів чи моральних дилем, натомість він дарує шалений драйв, гумор і адреналін. Якщо ви шукаєте історію, яка змусить відключити логіку і зануритися у світ вибухів і божевільних перегонів, цей серіал точно для вас. Покручений метал – це найшаленіше шоу останніх років. Тут усе працює на те, щоб подарувати незабутні емоції. Якщо вам бракує адреналіну і ви хочете справжнього постапокаліптичного шоу з характером, цей серіал обов'язковий до перегляду.